Вітаю всіх наших слухачів нашого глибинного курсу цілительської майстерності. Сьогодні у нас п'ятий день. Я вже вчора ввечері відчував його наближення. Взагалі люди вважають, що з західом сонця вже починається наступний день. Тобто не так, як ми там вважаємо з позарання, коли сонце піднімається, а саме коли вже сонце заходить нинішнього дня, то вже починається активна дія причинності наступного дня. І наша з вами дійсно глибинна робота, я відчуваю, і відкликаються наші майстри, і ті, хто вперше на нашому курсі, про ті процеси, які особливо під час наших медитацій, йдуть проявлення як трансформаційного характеру, тобто ви пропрацьовуєте ці проявлення, так і проявлення статичного характеру, тобто те, до чого ви ще не готові. Я казав, курс буде більш ще глибшим, тому є ті чи інші глибинні причинності, які зараз піднімаються на поверхню, до яких ви ще не готові. Але рано чи пізно їх все рівно потрібно буде піднімати. <clears throat> Тут я вже не коригую, тут уже потік, духовний потік, який в руслі курсу, він задає інтонацію нашої роботи. І той, хто десь, умовно кажучи, там ще так халтурив у роботі з собою, от зараз на поверхню це все піднімається. От, не лякайтеся, <clears throat> звертайтеся, бо у кого трансформаційні процеси запускаються, ви самостійно будете виходити, але у кого ці процеси дійсно в такому статичному стані, то не соромтеся, звертайтеся, ми будемо підказувати вам, що саме відбувається. Бо от сьогодні, наприклад, там в супроводі одна жінка, яка проходить курс, проходить його вже неодноразово, от, і піднялося.
І вона звертається, що зі мною відбувається, ну і кажу, піднялося, замутилося, от, втратила зосередженість. З однієї сторони залишається потенційний фон напрацьованого стану, а з іншої оця ложка дьогтю зараз починає мутить цю воду. І якраз вона й каже, і тошнота, і такі проявлення навіть температурного характеру. Але це не хвороба. Так, вірус може приєднатися до цього, бо зараз ви знаєте, що сезонні прояви вірусів. Тому, якщо будуть такі прояви, не лякайтеся, не соромтеся, запитуйте. П'ятий день, він такого дуже глибинного характеру, який в першу чергу буде відображати такий головний оцей камінь, через який ми спотикаємося з вами, це свавілля, це те, що нібито ми завжди звертаємося до Бога в класичній молитві, да буде воля Твоя, чомусь ми звертаємося. Але жити ми продовжуємо по своїм проявам цілей життєвих, намірів, потреб, бажань. А наші предки завжди зверталися до Бога з запитом благословіння. На всяку справу, на всякі дії люди зверталися: Боже, благослови! Друзі, що значить благословіння? Благословіння – це є усвідомлення в відчуттях волі Бога для себе і в ствердженні її виконати. Навіть <clears throat> коли вже є благословіння на якусь загальну справу, але в цій справі, цілісній справі, є якісь етапи. І іноді буває так, що ми можемо почати справу з благословінням по волі Бога, а потім десь заблукати, десь включитися в ті чи інші прояви свавілля. Свавілля може бути як і, ми говоримо вже, плюсового характеру, тобто ми можемо щось надмірно вимагати і від себе, надмірно вимагати від когось, і в мінусовому характері, тобто коли ми облінюємося, зупиняємося, починаємо десь себе виправдовувати, недопрацьовувати. От, і це також проявляється вже в часі деструктивними проявами в здоров'ї. Ми вже знаємо, в першу чергу це проявиться. Ну, якщо так дивитися в ієрархії, все рівно починається все, ви вже розумієте, з духовної патології. Бо перестати чути волю Бога, друзі, це є вже відхилення, це є вже стан, як говориться в Писанні, первородного нашого гріха. Тобто ми відхилилися від цього і нібито запитуємо, і знову починаємо робити так, як нам зручно, так, як нам вигідно. І от п'ятий день – це якраз прояви оцього для нас звичного свавілля і в правильних векторах, і в неправильних. Але суть не в тому, чи правильно, чи неправильно. Головне, що це неправедно. Це не є праведність, це не є істинний шлях. І дійсно, скільки людей, да ви самі розумієте, наші майстри знають, що проходячи всі курси, етапи, і четвертий курс, і курс цілительської майстерності, все рівно продовжуємо ми в тих чи інших обставинах життя, а це якраз і є вже прояв більш такого екстраверсійного характеру, тобто коли ми більш зосереджені на тому, що зовні, воно нас стягує, і ми кажемо, ну от такі обставини. А хто створив ці обставини? От люди, друзі, ми самі саме створюємо ці обставини. І вибір, як ми вже в цих обставинах будемо з вами рухатися, також за нами. Так, ми іноді створюємо щось негативне, але завжди є можливість знову подивитися в небо, знову подивитися всередину себе, запитати благословіння, знову почати відчувати волю Бога і вирулювати, виходити поступово з оцих обставин. Тому що, я говорив вам, кожен день – це день нового життя. І як ви проживете його, наскільки ви будете спрямовані жити в сприйнятті та проявленні волі Бога, настільки ви і будете вирішувати ці життєві ситуації, те, що є обставини життя, настільки вони вже в часі будуть вже працювати на вас. Не ви працюєте на обставини, бо люди живуть, працюючи на обставини в своїх і морально-етичних проявах, зобов'язаннях. У нас усіх є зобов'язання, ми люди такі обов'язкового характеру. От. Але є такий вираз, що Обязательность, да, це, ну, да, обязанность, ну, обязательность, обязанность без любви перетворює, без любові перетворює людину в проявлення критики. Тобто ми починаємо вже ставити ці цілі собі, ми не виконуємо їх, ми критикуємо себе, якщо ми в якійсь мірі відчуваємо провину за себе, потім ми критикуємо когось, от, і оце критиканство, от, воно починає нас руйнувати, і ми починаємо хворіти з вами. Ми більш детально сьогодні розберемо 5 напрямків, 5 течії оцього свавілля. От, ми сьогодні будемо про це з вами говорити. Активізує внутрішню передсвідому сферу в направленості життя з активізацією вже вольового центру. І в просторі, коли ми це сформуємо, тобто сила бачення того, що ми з вами заплануємо, вона дуже-дуже активною буде, дуже активною. А якщо це ще й співпаде, воно повинно співпасти по волі Бога, то сам Бог, самі вищі сили будуть допомагати і підтримувати вас в реалізації от цих планів і цих цілей. Дивіться, я вам нічого не говорив про місяць, ну, я маю новолуння, там ще щось. От такі процеси, от такий сьогодні цікавий та глибокий день. Так що навіть після першої частини, ну, в руслі курсу ви вже поміркуйте про свої духовні плани і цілі на цілий рік. Саме на цілий рік. От сьогоднішній день – це плани на цілий рік. Хотів також поділитися цікавою інформацією, дійсно, як працює простір. Ну, той, хто вже в руслі цих усвідомлень, в руслі цих духовних істин, і ідеальних, і актуальних, вже, я знаю, ті, хто сюди прийшов, ви вже не сумніваєтеся в тому, що саме вищі сили коригують так по закону свободної волі. Вони дають нам право, істинне право, як вінця творіння, робити вибір. І вони чекають від нас, щоб ми все-таки навчилися робити вибір по волі Бога. Але не як раби, вибачте, не як якісь послушники, а вільно усвідомлюючи, що ми і є його проявлення, бо ми є його створіння. Тому ми й проявляємо його волю Бога. Якщо ми є в подібності його створіння, то чию ми можемо волю проявляти? Тільки Бога. А якщо ми просто втрачаємо зв'язок з ним, Втрачаємо духовне здоров'я, втрачаємо психічне здоров'я, то, відповідно, ми будемо рухатися в руслі своїх якихось бажань, намірів, цілей. Ну, і як кажуть, коли ми робимо те, що хочемо, виходить те, що виходить. А коли ми робимо те, що потрібно по волі Бога, то виходить те, що ми хочемо. От такий парадокс. І от хотів поділитися таким цікавим <clears throat> в моєму житті явищем. Їх дуже багато, вони вже не є для мене, умовно кажучи, якимось таким надсуттєвим, бо це вже норма життя. Рівно рік назад я <clears throat> був в Полтаві. І так склалося, що я новорічні свята там були, і я не встиг купити собі робочий зошит. Я кожного року, вже багато років, купляю собі робочий зошит на цілий рік, бо я роблю там записи, там прийоми, в мене все розписано там. І так склалося, що полтавчани вирішили мені подарувати цей робочий зошит. Вони мені його подарували, але коли я його так побачив, трішечки так мене насторожило. Що насторожило? Багато років я не купував зошит чорний. У мене завжди були, не те, що там я відсторонююсь від цього кольору, ні. Ну, такий резонанс був. Я завжди купував то голубий, то фіолетовий, то там сріблястий якийсь. От в мене стопка стоїть, їх архів. От, всі вони стоять ще з багатьма такими напрацюваннями ще той академії. А це мені подарували в січні місяці. 24 лютого я зрозумів цей знак, цей зошит. Я не відкинув його. Я задав питання собі, бо іноді бувало так, що в минулих роках мені також дарували. Іноді декілька подарують, от чорного ніколи не дарували. І я так дивився, який там зрезонував мені, бо іноді є там і свята якісь, там, іноді я привожу якісь там приклади, дослідження. От, до речі, це був перший зошит з картою України. Всередині карта України була. Ну, я зрозумів, для чого цей знак. Рік завершився, і в цьому році Рік я починав в іншій країні. Ну, заходжу там в Іспанії, розумію, що мені треба, щоб зошит був. Заходжу в Іспанії, є красиві зошити, але щось мені не резонувало купувати його на іспанській мові. І там карти України немає. Я рік пропрацював з цією картою. Вона в мене завжди була розкрита на столі. І коли до мене заходили, там іноді казали: Вадим Степанович, ви яке тут, то в армії сидять, карта там, <laughs> і у вас карта, і ви там досліджуєте. От, карти немає. Приїхав сюди і зразу в роботу, зранку до ночі, нема в мене можливості десь там в магазин. І от вже 20 числа, а я без зошита. Ну, благо, що там супровід у мене він в інших талмутах, але зошит ж потрібно. От, я звертаюся вже до наших працівників, однодумців, колег, кажу, мені потрібен зошит, привезіть мені зошит. А сам усвідомлюю, що це ж не я буду купувати, це ж простір. Це простір передасть мені, знаково передасть, що буде в цьому році. Різниця є. Ну, явно. <laughs> Да, не світлий, але посвітліше. Бачите, як це все.
Це його, мені здається, що це темне-темне-зелене. Оцей, ну,
Ні, ну, він чорний, так, то він відображається, можливо, так. Він реально чорний.
а це
От, а це коричневий, але він з такими там уже йде, і звідти світло пробивається.
королева.
Тому рік буде ще не так, як би нам хотілося б. Ми це все розуміємо в реаліях. От. Але світліше. Але світліше. Так що, бачите, так це працює. Карта України і плюс ще й карта світу. Так що там процеси були з Україною, а тут ми будемо активізувати вже весь світ з вами. Отака цікава інформація. Те, що ми з вами, пам'ятаєте, записували, особливо ми записували <clears throat> четвертий рівень вищого я. І вчора, коли ми досліджували вище я, ваші відчуття, ваші занурення, дійсно незвичний стан, бо це інша природа наша. В фізичному навіть сприйнятті, бо це фізичний включається рівень здоров'я. Сьогодні ми завершимо з вами всі ці рівні здоров'я. Обов'язково нам треба завершити їх сьогодні вже, бо ми сьогодні вже повинні починати сфери. От.